Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Коротше, зараз зупинилася біля вітрини. Такі красиві сумочки і взуття. Зараз вам покажу. Магазин називається ось так. Взуття для вас Шарман. Тут взуття і аксесуари, сумочки. Дивіться, які класні. От типу щось нагадує по формі Біркін. Особливо ось ця. Дуже ціна 2250. І є така бежева, теж дуже гарна. Я не думаю, що це шкіра. Звісно, шкіра так не коштуватиме. Форма прикольна. Так, ось такі теж, дивіться, які класні босоніжечки. Просто рожеві, цікаво, який в них каблучок. Ось такий каблучок, сумочки прикольні. І ці дуже круті. Височенний теж такий каблук, мабуть, дуже зручні. Я зараз в магазині Reserved і тут стартував розпродаж. Дивіться, все по 399 гривень. Так, сукні, сарафани. Дуже всього багато. 399. Ось такий бежевий міні-сарафан. Квадратний виріз. Є ось такого плану сарафани. Це без... Ага, є ось така зав'язка, яка буде зав'язуватися у вас на шиї. Можна її взагалі заховати туди, кому не подобається зав'язка. Такий з підкладочкою. Радує те, що підкладочка котон і основна тканина також 100% бавовна. Світла не вистачає, тому що світло таке приглушене в магазині зараз. Дивіться, 100% котон, а насправді і не скажеш з першого разу. Здається, щось... Да, він такий тонесенький і дещо жмаканий котон. Ось такий сарафан. Мені подобається, до речі, і такий жовтий ось такий сарафан. Типу як майка сукня вкорочена. Дивіться, ось так. Ага, тут зламане щось. Ось іде ось так сарафанчик такий. Цей взагалі коштує 300, мінус 50%. Так, а що це таке білі якісь сукні красиві, дивіться. Біла шикарна сукня.
Ось такої довжини. І ще одна ось такого плану, теж за 399. Біла красива. Цього року, цього сезону білий колір у нас трендовий, 71% знижка. Залишилось тільки, мабуть, а може десь ще вони висять, такі білі XXL. Ну, щоб приміряти, це L-ка. Оце навіть краще. Особисто мені така тканина прохолодна. Тут все по 499. Знаєте, що я хотіла приміряти давно? Джинсовий сарафан ось такого плану. І я думаю, я надіюся на те, що є мій розмір. Є ось така еска. Сподіваюсь, в неї влізти. Вирізи, звісно, занадто глибокі і попереду, і на спині. Зараз буду пробувати. Збоку ось такий йде, така йде блискавка. Еска. Ну, такий достатньо широкий. Візьму еску. Сподіваюся, влізти в неї. Що ще? Ось такі зараз сарафани теж трендові. 799 коштує. Приємна така тканинка. Це Елька. Елька, до речі, виглядає зовсім так якось вузько. Це такі максі довжина із шльопанами, наприклад. Так, є ось такого плану сукня, дивіться. Низ іде плісе, шикарна теж сукня. Ціна 999, а коштувала 2200, мінус 50. А ну, давайте отак витягнемо і подивимося на неї. Ага, подивилися. Так, може, з цією повезе. Ось така сукня, дивіться. Відтіночок дуже гарний, з якимись бежевими, наприклад, шльопанами. Можна, да, із босоніжками. Тут все по 799. Теж, дивіться, отак відійду зараз, дивіться, сукні, сарафани, сукні міні, сукні максі, сукні довжина міді. Ось, наприклад, дивіться, в'язана така. Колір, шикарний колір. Це не жовтий, а такий ніби слонова кістка. Так, 799, 43% і коштував 1400. Дивіться, як теж непогано, да? По відтіночку дуже підходить. Тут якесь є взуття в Reserved. Чорні по 300, ось такий залишився один розмір 41, 299. Класні. До речі, не важкі.
Зручні, думаю. Ось така суконька дуже мила. Пастельні йдуть такі відтіночки в квітах. Квітковий принт. Мені подобається. За 799, мінус 47%. Це така сукня, жакет. Червоні. Червоний не мій. Я не люблю. Так, що тут у нас? Цікавий такий відтіночок. Дивіться, блейзер. Блейзер 999 коштує, 600, скільки? 64% знижка. Цікавий відтінок, такі гірчиці. Так, я йду в примірочну. До речі, шорти в Reserved. Чого в мене зараз немає, так це ніяких шорт. Такі коштують 600, мінус 40%, коштували 1000 гривень. Дивіться, звичайні такі шортики, моделька типу бойфренди і з обрізаними штанинами. Так, це спідниця шорти 459. Так, ці я вже забула, от я сказала і забула сама, скільки ж вони коштують і де вони ділись. Ці 600, а отака спідниця шорти 459. Тобто позаду шорти, зрозуміло, да? Попереду спідничка йдуть. Ніби спідничка, да? Ось тут іде, дивіться, змієчка. 459, 36 це розмір. Це в нас теж шорти, в'язані такі. Шорти трикотажні. Ціна 559 взагалі. Ціни, я вам скажу, непогані. От зараз знижки почалися, от варто, якщо кому що треба, шорти є. В Сінсей, до речі, переміряла шорти, мені взагалі нічого не підійшло, від слова совсем. <laughs> Так, ось така бейсболочка, до речі, треба і бейсболочку ще якусь про запас. Одна залишилася сумочка без знижки. Дивіться, які шльопани є в Reserved. О, світло ввімкнули. Дуже зручні, до речі, супер. Просто дуже-дуже зручно у них. Клас. Платформа є, такі легесенькі взагалі, ніде нічого не натре. Без знижки, і це 39-й. Ні, знижка 459 коштують, 34%.
Клас. От на пляж, до речі, непогано. Тільки буде пісок, бачите, в ці дірки <laughs> забиватися. Так, є ще ось такий план. Це резина. Просто тупо резинові такі, пластик, чи резина. Ні, більше резина, ніж пластик. Ну, елегантні такі. За 599. Дивіться, є ось такі лофери зі знижкою. Вони коштують лише 300 гривень. Лофери за 300 гривень ви можете купити. Але тут уже йде тема смаку і тема, наскільки вам буде зручно в них. Для чого вони продаються, не знаю, важать десь кілограм 4. Я вам кажу. І наскільки важучі, 300 гривень коштували 1700. Навіть за 300 їх ніхто не бере. В них неможливо, мені здається, буде ходити. А може хтось уже й ходить із вас. Колір ядовитий. Ну, це жах просто. Це просто антикраса чи що. І тут поруч висять ось такі тренчі. Тренчі по 999 на осінь зараз. Можна купити зараз і восени носити. Клас. Мені подобається цей принт ялинонька в йолочку. 1399. Але ж XL куди? Я б ще й приміряла, а XL. Так, а тут лофери, дивіться, ось такого плану. Лофери 599 і лаковані. Ну, лаковані дещо краще, звісно, виглядають, ніж рожеві, але, знову ж таки, важкі. Знову важкі, не знаю. Для таких заядлих любителів, цінителів моди, трендів. Це якісь вітровки. Тренч еска. Тренч еска, дивіться, нитки стирчать. І тут нитка стирчить, і тут стирчить нитка. І тканина якась така, ніби і погладили, а вона не вигладжується. Ну, не знаю. Хотілося б мені тренч, але такого, як мені хочеться, тут немає. Приміряю ось такий вкорочений тренч, дивіться. Дуже класний відтінок, прям класика відтінок, такий бежевий відтінок. Навіть ще кажуть на нього відтінок кемел. Але не мій розмір, на жаль, дивіться, рукав довгий. Зараз на нього знижка, він коштує 699 гривень. За 700 гривень просто шик на осінь, на весну. Це дуже практична штука. От знаєте, як, типу, як якийсь піджак, да? Не подобається довгий піджак, вдівайте вкорочений. Наприклад, комусь там не по фігурі. Да? Я, наприклад, не дуже люблю блейзери, піджаки довгі. А от такий би я носила вкорочений.
Клас, мені дуже він подобається. Емочки немає, ельку я брати не буду. Ну, немає сенсу, мені здається, ходити і думати про те, що це не твій розмір, хоча, ну, такий оверсайзний занадто, ніби. Але дуже класний. Якщо в вашому місті є знижечки на такі вкорочені плащики, от я прям рекомендую, ціна дуже хороша. Я неправильно сказала, я казала 699, насправді 399, 400 гривень коштує ось така штуковина. Дуже стильний. Він просто офігенний. Якість непогана. І, до речі, нитки не висмикані ніде. Тканина сама по собі хороша. Тут єдине, що щось треба розгладити. Ну, я не братиму, тому що все одно на мене це завеликий рукав. Хоча можна перести... Ні, ну це не має сенсу. Підкотити його якось, зібрати його резинкою десь на 3 четверті, на відстані 3 четверті і що? Ладно, на жаль, немає емки. Зараз примірю шорти. Приміряю ось такий один сарафан, сарафан типу а-ля нічна сорочка, і приміряю джинсовий сарафан. Друзі, якщо цікаво, залишайтеся зі мною, не забудьте підписатися на мій канал. Примірка шорти, дивіться, непогані. Шорти такі сірий денім, позаду ось так. Ну, теж, але отут щось застріє, мені мішає. Заважає щось. Щось там трішки заважає. Так хочеться їх витягнути звідти. А ну, подивимося. Ну, в принципі, попереду мені дуже подобається. Мене все влаштовує, влаштовує посадка, сіли класно, 38 розмір. Дивіться, такі широченькі тут. Бойфренди такі, да? Можна вдягати з блузою, з футболкою, з сорочкою, з майкою. Дуже такі прикольні. Легенькі такі теж. Шорти сподобались. Ось такого плану. Сукня німфи, я б так це назвала. Жартую. Тут багато людей не розуміють просто мої жарти. Так, що хочу сказати, що S-ку треба було брати. Це 38 розмір М. Ну як М. Я не можу ходити в таких сукнях, коли все обтягує, всі видно, всі животи, всі впадини. Всі... Ні. В такому я ходити не буду, це хіба що в такому спати лягати, тоді да. Дуже довго, дивіться, яка довжина. У мене зріст 165, сукня прямо в пол. Низ обрізати доведеться однозначно, якщо зріст середній.
Ну, це на любителя, знову ж таки, такий фасон. Хтось любить такі сукні, я, наприклад, не дуже люблю. Важка така тканина, тканина прохолодна, дуже подобається тканина. Дивіться, якщо вам видно. Цікава тканина, переливається. Наступний сарафан ось такий блакитний денім. На перший погляд він, звісно, симпатичний, якщо правильно підібрати білизну, яка не буде виглядати з-під нього або взагалі без неї. Як ви бачите, посередині йде ось цей шов, і він дещо сплюснутий, зібраний, да, збирається. Там справа у якомусь все-таки бракові, аніж в тому, що треба його розгладжувати. В цьому сарафані я все ж таки така жінка-жінка. А мені не хочеться бути ще жінкою-жінкою, і хочеться ще поекспериментувати із трендами. Тому, друзі, залишаю я сарафанчик в Reserved. Ідемо далі, дивимося, що ж ще я придумаю поміряти. До речі, трохи про свій лук. Це ось така сорочка від марки Famo, це Туреччина. Потім сумочка теж, мабуть, Турція чи Китай, не знаю, no name. <laughs> Далі ось такі штани Massimo Dutti нові знайшла в стокі, в магазині Мегасток. Ось, і шльопани, це Ізраїль. Марка якось так називається Гольф чи Гольф. В общем, коротше, щось таке. Дуже вже звикла до них, на початку було якось незручно, здавалися важкі, ну, звикла, класні. Ось. І ось такий чорно-білий лук, окуляри, сережечки. До сережечок іде ось таке кольцо і сумочка блакитна. Це, скажімо так, мій улюблений прикид. Я люблю все, ви знаєте, шорти, штани, все більш-менш закрите. Магазин Голді – це український бренд. Не знаю, здається, не зачинилися на повітряну тривогу. Що тут цікаво, ось такі спіднички, дивіться, класні є на літо. Футболка і спідниця. Ось такі сукні. Це в нас щось схоже на віскозу, а може поліестер. Аутфіт шорти бежеві. Такий сірий з бежевим. І ось така футболка, принт, леопардовий принт. Зараз, до речі, настільки багато з'явилося чехлів для телефонів, для смартфонів в такому ж леопардовому принті. Такі футболочки зараз зі знижкою. Це дитячі, дитячі, юначі і так далі.
До речі, прикольно, дивіться, це юбка шорти, спідниця шорти. Поверх білих шорт іде спідниця. І ось такий аксесуар.
На жаль, магазин все-таки зачинився на час повітряної тривоги. Ми вийшли всі з магазину, його відвідувачі. Я ще хотіла зайти в магазин Мегасток, подивитися новинки. Також почався розпродаж. Друзі, наразі все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайки, натискайте на дзвіночок. Пока-пока. До зустрічі вже у новому відео.